Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Ой, а хто це, дітки? Погляньте, хто це до нас прийшов? Так, дітки, це до нас прийшла курочка ряба. Погляньте, яка вона гарненька, рябенька. Ой, щось воно нам говорить. Ану, послухаємо. Дітки, вона говорить, що хоче розповісти вам казочку. Казочка називається "Курочка Ряба". Хочете послухати? Тоді сідайте зручненько і слухайте уважно.
Курочка Ряба. Жили собі дід і баба. І була у них курочка Ряба. Знесла курочка яєчко, а яєчко не просте, а яєчко золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, дід, не плач, баба. Я знесу вам яєчко не золоте, а просте.
Дітки, хто жив у дідуся й бабусі? Так, курочка Ряба. А що знесла курочка? Так, яєчко. А яке яєчко знесла курочка? Так, не просте, а золоте. Що дід з бабою робили з яєчком? Так, вони його били-били і не розбили. Дітки, а хто ж розбив яєчко? Так, мишка хвостиком зачепила, яєчко покотилося, впало і розбилося. А хто ж заспокоював діда й бабу? Так, курочка Ряба. Вона пообіцяла їм знести не золоте, а просте яєчко. Дітки, а я пропоную, в кого є дома курочки, погодувати їх, і вони вам знесуть дуже багато яєчок. До побачення, до зустрічі!